Шалені борги комунальних підприємств, наче іржа, роз'їдають енергетичний фундамент всього Харківського регіону. З кожним днем ця сума продовжує зростати. Рівень розрахунків за першу декаду вересня поточного року у Харківводоканалу складає 10%, Теплових мереж 7% міського електротранспорту лише 2%. На 1 сентября 2016 года долг трех коммунальных предприятий за электроэнергию составил 784 миллиона гривен. При этом долг акционерной компании «Харьков Энерго» перед энергорынком за покупную электроэнергию – ноль. Что это значит? Это означает, что АК «Харьков Энерго» сама своими деньгами платит в энергорынок за потребленную электроэнергию потребленную электроэнергию тремя коммунальными предприятиями, а именно КП «Горэлектротранссервис», КП «Харьковские тепловые сети» и КП «Харьков Но чудес не бывает. Тариф образования в электроэнергетике устроен таким образом, что у Блэнерго должно оставаться определенная фиксированная национальная комиссия часть средств для осуществления своей текущей деятельности и для развития. Так вот именно этими деньгами Харьков Энерго рассчитывается за покупную электроэнергию. На деле происходит примерно так. Харьков Энерго получает от потребителей деньги от потребителей, вынуждены платить в полном объеме за покупную электроэнергию, так как любая недоплата в энергорынок приводит к полному обнулению счетов об энерго, и все средства, которые мы получаем, автоматически, подчеркиваю, автоматически принудительно уходят в энергорынок. В таких условиях говорить о качественном и надежном энергоснабжении уже не приходится. Знаете, есть такая пословица, не дожиру бы дожиру. То есть эти 784 миллиона не оплат тяжким бременем легли на, на наши плечи, как на хозяйствующего субъекта. Ключем для розуміння мотивів кризової ситуації, що склалися навколо хронічної заборгованості комунальних підприємств Харкова, Є заява першого заступника міського голови Ігора Терехова. Ми стояли і будемо стояти на е, захисті інтересів людей. Ми не будемо дозволяти доводити до того транспортного колапсу. ми не будемо обмежувати е, по времени подачу води. І ми будемо вовремя подавати тепло в жилью людям. Це наша позиція. Безумовно, захищати інтереси громади це обов'язок кожного муніципального чиновника. Зовсім інша річ, коли у своїй риториці віцемер вдається до відвертого популізму та маніпуляцій. Зі слів першого заступника міського голови виходить, що, начебто, енергетика перешкоджають безперебійній роботі транспорту. Ось так переклали проблему з хворої голови на здорову, бо всім гарно відомо. Протягом останніх восьми місяців трамваї і тролейбуси перевозять харків'ян виключно за рахунок акціонерної компанії «Харківобленерго», в тому числі і фонду заробітної плати. Цей факт чомусь не бентежить місцеву владу. Більше того, на звернення енергокомпанії навести лад у розрахунках міськелектротранссервісу електротранссервісу була отримана відповідь з обіцянкою розглянути питання виділення необхідних коштів ще у липні на сесії міськради. Однак літо вже минуло, а віз, як то кажуть, і нині там. Хоча ні. Від обіцянок міська влада перейшла до дій: з 2 вересня наземний електротранспорт почав працювати у нічний період. А ви ще кажете про якийсь брак коштів. Мы считаем, что это не забота о харьковчанах, а лишь попытка избежать ограничения в подаче электроэнергии городскому электротранспорту. Таким образом, городские власти хотят вывести из-под отключения городского электротранспорт, чтобы в будущем продолжать не оплачивать потребленную им электроэнергию. Подобный стан речей спостерігається и в небажанні Харьков-водоканалу расплачиваться по рахункам. Серпневе рішення суду про заборону відключення електропостачання об'єктів комунального підприємства стало своєрідною індульгенцією, яка дозволяє водопостачальникам і у подальшому нехтувати своїми фінансовими зобов'язаннями. Знаєте, саме цій ситуації стоїть в тому, що ми Харковонерго і саме наші наш Харковий водоканал. являемся лицензиатами, которые регулируются на одной национальной комиссии, которая называется Национальная комиссия, которая осуществляет регулирование в сферах электроэнергетики и коммунальных услуг. Так вот, почему я говорю про циничность? Есть постановление Национальной комиссии, которое утверждает тарифы Харькова водоканала. Постановление 2015 года. Есть определенная статья, которая называется «Электроэнергия». Так вот, В, в тарифы водоканала сложена ежемесячно оплата электроэнергии в размере 45 млн гривен. То есть это меньше чем ее среднемесячное потребление по факту. 41,45, то есть 4 млн они спокойно могут еще российский долгов ежемесячно. На сегодняшний день это не происходит. Пропозиція боку Харків. Обленерго. Зменшити споживання електроенергії до рівня розрахунків комунальних підприємств викликало справжнє обурення міської влади. Але саме цей крок, який передбачає своєчасну та повну оплату поточного споживання, допоміг би оздоровити ситуацію, забезпечити надійне та якісне електропостачання в осінньо-зимовий період. В іншому випадку харків'янам доведеться сидіти при свічках. На сегодняшний момент компания практически полностью исчерпала все свои ресурсы для того, чтобы рассчитываться за электроэнергию. Что за этим дальше у нас теперь следует? Нет денег на ремонты, нет денег на модернизацию, нет денег на говорю, смазочные материалы. То есть не смогут выехать оперативные бригады, восстановить аварии. Вы сейчас видите, сети довольно изношены, аварии регулярные. Любой ветер, дождь или какой-то катаклизм, сразу же все рвется там, где тонко. Чинить, в общем-то, нечем, потому что опять-таки те же самые материальные проблемы. Вот. Но ну, также у нас э, у компании могут возникнуть э, проблемы из-за плохих оплат в рынок. Когда э, не производится своевременная оплата в рынок, э, меняется алгоритм оплат и э, меняются доведенные лимиты потребления и мощности для компании. То есть, не выполняя договорные обязательства сейчас, мы уже в ноябре сталкиваемся с тем, что у компании будет ограничен лимит по потреблению и по мощности. Э, ну, Могу сказати, в простонароді це приводить тому, що винуждені відводити обмеження відключення і так називаємо общеізвісне верні відключення. Тобто це то, к чому ми планомірно скатуємося. Слід розуміти, що руйнація енергетики Харківщини призведе до непоправних наслідків, про яке водопостачання, опалення, виробничу діяльність та електротранспорт можна казати. У випадку енергетичного колапсу, вочевидь, вже прийшов час від декларації про захист інтересів харків'ян перейти до реальних справ.